Всім привіт, друзі! З вами Sanya Zaryada. Сьогодні хотів би вам показати такий свій тренувальний день, зробити декілька спусків, прикатати якісь нові траєкторії для себе. Тож, в принципі, подивимося, що з цього вийде, а ви не забудьте, будь ласка, підписатись та поставити лайк цьому відео. Зараз поїдемо тестити траєкторії якраз після дощу. Всім приємного перегляду! Що ж, поїхали! Ну, тут золота класика. Так, зараз поїдемо на мої улюблені плоскі повороти. У! Кайф. Держак присутній. Вау, ця палка тут була не в тему. Воу. Клас. Ух. Топ. Так, їдемо іншу траєкторію, але початок такий самий. Так, тут нам трошки вгору треба заїхати. Ага, тут заїхати. Так само багато плоских поворотів. Вона найцікавіша в кінці, ця траса. Зараз вона прям не супер. Але для різноманіття вона піде. Ну, <laughs> нормально. Так, блядь, щось в мене налокітник почав зйобуватись. Добре, поїхали далі.
Так, тут. Ага. Так, нам сюди. Наскільки я правильно пам'ятаю. Ух! Ух. Ух! Класний трейл. Зараз буде третій спуск, дуже сильно затягнуло небо, сподіваюсь, дощу не буде. Поїдемо там. Бачите на те коріння. Я два рази спускав цю коротку ділянку, то там так софтично було. Зараз спробуємо з самого верху її прокатити. Блін, я би зараз теж не відмовився, щоб в мене був друг на електричці і тягнув мені нагору. Ну, шкода, тут не видно трасу, але він там є. Що ж, їдемо. Третій трейл. Так. Знову десь тут. Ага, ось тут поворот. Ого. Так, прямо під час спуску в мене розрядилася камера, тому прийшлось знову вибратись на гору. Отут ми закінчили з вами. І все перезнімати. Тут так багато плоских поворотів, що капець. Так, ось сюди. Так, ось ця ділянка. Блін, в мене щось з камерою сталося. Купив новий акумулятор і зараз з нового акумулятора знову вимкнулась камера. Знову прийшлось зупинятись якраз перед цією ділянкою, вимикати акум. Піздець. Зараз я її легше проїхав. Зараз піднімусь ще разок цей кусочок останній. Ой.
Яка гарна собачка. Хочу вам цю ділянку згори показати. Ось там от розгон, тут такий стрибок невеличкий, тут метри два. І далі тут треба з цього стрибка попасти максимально вправо, щоб в такий досить вузький контур попасти, бо далі там обрив. Бачите, скільки тут каміння. Так, і сюди з'їжджаємо тут отак. Полки з коріння такого. Тут, це, мабуть, дуже піздіцово після дощу, бо тут, ну, нереально тут загальмувати. Тут тільки от згори пригальмував, відпустився, вперся, а там відгальмувався і знову пішов далі. Інших варіантів я тут поки що не бачу. От, і далі тут досить завтично, так треба потрапити максимально вгору. От я бачу, що люди заїжджають аж, аж туди. Не дуже цікаво заїжджати сюди аж надто широко, щоб потім врізатися в той лівий контур, потім в правий і вниз. А тут прикольніше там впертися, заїхати максимально сюди нагору і ось так ось вирізати сюди, щоб все це коріння не їбашитись по ньому і тоді вниз. Ага. Хуй там. <laughs> Не попав. Та блядь. Знову не попав. Краще було з трампліна, а далі щось. Треба, походу, менше швидкості, щоб далі нормально застрибнути, або забагато. Хотів вам показати зараз отакий кусочок нової ділянки, яку я вже давно бачив, але не було часу сюди сходити. Бачите, хтось камінням виклав тут з'їзд. Там багато плоских поворотів вгорі. Не знаю, можливо, це коротка траєкторія, можливо, десь там є якась траса. Зараз підемо, подивимось, де старт. Ця траса прям зовсім свіжа, новенькі контри. Зараз затестуємо щось тут прям свіженьке. Так, ну старт я знайшов. До речі, по дорозі на цій трасі накату за сьогоднішній день взагалі не було, тож я буду перший, хто її сьогодні затестує. Знову в мене вирубається камера. Прийдеться так якось шматками. О, в'їбало мене так відзнімати вам всю трасу. Вау. Ось така класна діляночка. О. Так.
А-а-а, завтикав. Ванік. У! Йо-моє! Так, було невеличке падіння, яке я встиг засняти. Ой-ой-ой. Так, тепер сюди. Оп, тикнулись. Тикнулись. Дозніму фінал цього відео на iPhone, бо, на жаль, в мене камера вирубається, пише п'ятдесят три відсотки заряду акумулятора, але тупо я знімаю десять секунд і вона вирубається. На щастя, мені вдалося зняти два таких класних проїзди там по двадцять секунд, можливо, і такими шматками підзняти вам цю трасу. Зараз я поїду ще разок її прикатну, бо з цими вирубаннями камери мені не дуже сподобався цей проїзд. Я впав, але я там так заклався в тому повороті, просто капець. Хочу ще піти і спробувати. В наступний раз познімаємо вам ще. Сподіваюсь, такий короткий тренувальний день вам сподобався. Я вже накатав там, не знаю, спусків п'ять, мабуть. Тож, дякую за те, що подивилися це відео. Не забувайте поставити йому лайк, підписатись на канал. Далі познімаємо ще прикольних місць. До зустрічі!